сімдесят три нуль дев'ять і сімдесят п'ятдесят п'ять на голосування. Всі чотири за, рішення прийнято. Порядок денний. Змін нема, так що переходимо до питань. Так, тоді. Е, проект сімдесят два дев'яносто три.
Це сімдесят два дев'яносто три, це про фінансову підтримку капітального будівництва на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. До вашої уваги пропонується виділити на фінансову підтримку двісті вісім тисяч на протягом шести місяців на двох чоловік. Ну, для того, щоб, якщо, наприклад, в разі не буде у нас фінансових тих е, спроможностей підходжень інших коштів, щоб була фінансова підтримка. От рішення бюджетної комісії було підтримано і запропоновано, щоб додати ще п'ятдесят тисяч до цієї суми.
Є пропозиція додати п'ятдесят тисяч, так?
Так.
Так що нам треба теж ставити це на голосування, так, щоб підтримати рекомендацію бюджетної комісії.
Рекомендацію.
Добре, то став.
Або даємо просто свою.
Ні, даємо свою теж п'ятдесят і все.
Теж підтримуємо п'ятдесят тисяч до тих двісті вісім, так?
Так, двісті.
Все, ставимо на голосування за рекомендацію.
Воно краще навіть виглядає.
Чотири за, рішення прийнято на рахунок рекомендації додати п'ятдесят тисяч. Все, дякую.
Дякую.
Проект сімдесят три дванадцять.
Про прийняття рішення щодо наміру передачі майна в оренду та про внесення в перелік першого типу об'єктів комунального майна Бурштинської міської територіальної громади для передачі майна в оренду на аукціоні. До міської ради надійшло звернення від виконувача обов'язків начальника відділу культури Ганни Пендерецької про те, що в будинку культури на першому поверсі е, є приміщення номер два загальною площею сімнадцять цілих дев'ять десятих метрів квадратних, яке не використовується для е, в потребах е, відділу культури та е, будинку культури імені Тараса Шевченка в старій частині міста. Е, І вони просять е, включити е, дане приміщення до е, переліку об'єктів, які пропонуються в оренду через е, шляхом проведення аукціону через електронну торгову систему. Е, Тому даним проектом рішення пропонується е, е, внести в перелік першого типу і передати в оренду через аукціон е, дане приміщення, е, визначити термін оренди, е, так як вимагає чинне законодавство, п'ять років, і виконавчому комітету при розробленні і затвердженні умов оренди, тому що у нас нашим положенням е, визначено, що виконавчий комітет затверджує умови оренди, тобто де е, визначається стартова орендна плата, е, якісь е, оголошення, яке має розміщуватися в електронній торговій системі, дату е, проведення е, аукціону самого. Е, І виконавчий комітет, е, тому е, при затвердженні цих умов доручається виконавчому комітету е, затвердити умови використання даного об'єкта оренди орендарем за цільовим призначенням е, для розміщення суб'єктів господарювання у сфері культури і мистецтв, розміщення офісів, розміщення суб'єктів господарювання у сфері побутового обслуговування. Е, Тобто тільки таких три ем, е, викор- ці- цільових використання даного об'єкта е, пропонується е, для е, потенційного орендаря.
Будуть якісь питання по цьому проекту?
Тобто на, на цей час воно не використовується.
Ну, вони казали.
Працівникам той, ну, працівникам будинку культури воно не потрібно, я правильно? Мається на увазі, не потрібно.
Вони зазначили, так, вони зазначили в листі, що воно не використовується е, балансоутримувачем, воно є балансоутримувач і, відповідно, просять дати його в оренду.
Ясно. Ясно. Ясно, зрозуміло, дякую.
Більше питань немає. Добре, проект сімдесят три дванадцять ставимо на голосування. Чотири за, рішення прийнято. Проект сімдесят три нуль дев'ять. Далі.
сімдесят три нуль дев'ять про внесення змін в програму залучення інвестицій в економіку Бурштинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затверджено рішення міської ради від одинадцятого дванадцятого двадцятого двадцять дев'ять два двадцять. Пропонуємо викласти розділ сім в новій редакції, оскільки розділ сім – це завдання та заходи з реалізації визначених програмою цілей. Там буквально дві технічних правки, де термін виконання роки ми змінили на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і в пункті переклад додали з англійської на українську мову.
Угу.
Все.
Будуть якісь питання по цьому проекту? Немає.
Ні, не буде.
Проект сімдесят три нуль дев'ять ставимо на голосування. Чотири за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Ще один проект.
Останній проект сімдесят п'ятдесят п'ять, доповідач Роман Іванюк.
Наберіть, будь ласка, бо десь там викликали, щоб воно це, щоб не тривало час.
Телефони.
Скажу, що я викликав.
Доповідач.
Товариство, пропонується проект рішення про затвердження плану роботи Ради на двадцять п'ятий рік. Це традиційно включені заходи в переважній більшості заслуховування звітів, інформації за виконанням програм, програм комплексних, цільових, структурних підрозділів, комунальних підприємств. Є ряд і інших заходів за пропозицією управління економіки, там відносно звітування і затвердження різного роду програм про роботу управління економіки, про затвердження програми і заслуховування звіту про програму підприємництва, використання місцевої символіки, про внесення змін до плану регуляторної політики, відшкодування тарифів, мусимо затвердити таку програму. І є включені також звіти комунальних підприємств, в тому числі і комунальних некомерційних підприємств. Тобто і бурш- е, спортивний клуб «Бурштин», комунальне некомерційне підприємство е, «Плавальний басейн», ну і також всі господарюючі, е, лікарня, само собою, і комунальне підприємство «Житловик», «Екосервіс» і житлово-комунальне господарство. Е, Всі інші плани заходу я, я розкажу, напевно, пізніше. Ну, все.
Будуть якісь питання по цьому проекту?
Ні, не буду.
Проект сімдесят п'ятдесят п'ять ставлю на голосування. Чотири за, рішення прийнято. Ще хтось хоче вступити в різне? Нема. Все, тоді дякую наразі.
Дякую вам.
Добре.
Оперативна комісія спрацювала.
Дуже гарна комісія.
Що, все?